Я казала, що у нас буде пригода.
І ми знайшли мобів, які хочуть приєднатися до Майнкрафт.
Я познайомилася з пінгвіном, який швидко рухається у воді, але трохи незграбний на землі. Вони дуже дружелюбні і допомогли моєму човну рухатися швидше. Так що я встигла вчасно.
А я познайомився з крабом. Вони живуть в мангрових болотах, і їхні клешні допомагають гравцям ставити блоки на більшу відстань.
Чекай, а де ж крихітка Єнс?
Я не можу дочекатися, щоб розповісти всім про броненосця. З його луски можна зробити обладунки для вашої улюбленої собаки.
Який з мобів ви хочете, щоб приєднався до Майнкрафт? У вас буде сорок вісім годин, щоб віддати свій голос за краба, броненосця або пінгвіна. Починаючи з тринадцятого жовтня о двадцятій нуль нуль за Києвом. Переможця оголосять на Майнкрафт Лайв п'ятнадцятого жовтня.